Ти що, знімаєш чи що?
Да.
Тікай, забери її.
Я виріжу все, що не треба.
Забери, блядь. Не чуди, блядь.
Всім привіт! Ви на каналі Луганського прикордонного загону. Мене звати Віктор і віднедавна я мобілізований солдат. Це перший випуск щоденника мобілізованого. У цьому та у наступних відео я покажу вам, як все проходить на власному прикладі та на прикладі побратимів, з якими проходжу військову службу, внутрішню кухню, що чекає на мобілізованого і як загалом проходять наші будні.
Після розподілу мобілізованих у територіальному центрі комплектування нас відправляють до місця розташування нашої частини, де ми проходимо додатковий медичний огляд та знайомимося з товаришами по службі.
Ну, жінки теж повинні воювати на рівні з чоловіками. Я буду рятувати життя бійців, які боронять нашу країну. У мене е, воював однокласник, але він загинув в, мину-, ну, в травні минулого року е, через те, що йому не була надана кваліфікована і своєчасна медична допомога.
Ви зараз заходите всередину і потім по одному до медика і далі по столам.
Сьогодні ми приймаємо участь у відборі кандидатів на службу в нашому третьому Луганському прикордонному загоні. Проводимо медичний огляд з метою відбору здорових військовослужбовців, які будуть безпосередньо виконувати бойові завдання, повинні бути здорові фізично та морально, щоб не допустити на виконання завдання хворих військовослужбовців.
Ну а далі отримання військової форми.
Як настрій?
Ну, насправді хвилююче.
Згідно норми номер п'ять, військовослужбовці Державної прикордонної служби за призовом під час мобілізації на особливий період отримують наступне речове забезпечення. У теплу пору року дві пари трусів та фуфайок з короткими рукавами, тапочки казармені, двоє фуфайок з довгими рукавами та кальсонів, два літніх польових костюми та чотири пари шкарпеток, черевики з високими берцями демісезонні, шарф труба літній, берет, кашкет польовий або панама. У холодну пору року білизна для холодної погоди, дві пари зимових шкарпеток, куртка костюма утеплювача, шарф труба зимовий, шапка зимова, куртка утеплена польова, рукавички демісезонні.
Ну а тепер на мене чекає мій перший солдатський обід.
Ну, смачно. Заселились в табір, отримали ковдру, матрас. А, був попередній інструктаж, пояснили, як, власне, який розпорядок дня, що робити. Поселили нас і от зараз будемо розкладати свої речі. Ось так виглядає наше помешкання в наметі. Зараз вам покажу. Ну, тут сплять двоє людей. І тут ми будемо з товаришем також вдвох.
Ти що, блядь, знімаєш чи що?
Да.
Тікай, забери її нахуй.
Я виріжу все, що не треба.
Забери, блядь. Не чуди, блядь.
Зараз хлопці готують літній душ. Давайте я покажу, як він виглядає. Власне, от розтоплюють буржуйку. Підкидають туди дрова. І от така нехитра система, вона нагріває воду.
Холоднувато трошки, ще не встигли нагрітися, але загалом нормально. Літо на вулиці.
У цьому наметовому таборі ми пробудемо тиждень. Це тимчасове місце збору мобілізованих Луганського прикордонного загону. Курс молодого бійця на полігоні ще попереду, а поки ми звикаємо до військового побуту.
Рівняйсь. Струнко. Слава Україні! Пропоную вшанувати пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання.
Завантажили продуктів на декілька підрозділів. Зараз будемо їх розвозити. Поки що їдемо з хлопцями втомлені, пару годин грузили. От бачите, веземо тут картошку, консерви, сир, сало. Ну, все, що треба. Все, що треба, веземо. Як настрій, пацани? Нормально?
Бойовий!
Супер.
Сейчас пообедаем, будет еще лучше.
Протягом тижня кілька разів групами привозили нових військовослужбовців. Цього разу до табору приїхали мобілізовані офіцери. Знайомимося з ними.
В марте, получается, я семью отправил за границу, как началась война. Пошел в военкомат.
Угу.
Тогда мне отказали. После этого я уже никуда не рыпался. Дождался повестки. Мне по почте пришла повестка. И, соответственно, я пошел сам уже тогда дальше в военкомат.
Угу.
То есть меня не ловили там на улицах.
Пане молодший лейтенант, чим, чим займаєтеся?
Чекаємо наступного розпорядження командира.
А яке виконується зараз?
Нічого не роби.
Це так і сказав командир?
Не приколісти, що ли?
Ну да, ну а що, в шутку. Зараз покажу намет полковника, який зараз опікується старший над мобілізованими, власне, наш командир. Його намет виглядає абсолютно так само, як і намети бійців. Ось, давайте подивимося. Кітель, форма, молоко, багато молока. Тут невеличкий коврик для взуття, всі зручності. Ну і так виглядає абсолютно так само, як і в решти бійців. Сьогодні у нас вихідний день, вільний час. За наказом нашого командира табору ми трошки його облаштовуємо, прибираємо свої намети, приводимо в порядок свої речі, замітаємо, прибираємо загальну територію. І сьогодні пізніше ще будемо грати в футбол.
Ми грали два тайми по двадцять хвилин. Рахунок відкрила команда офіцерів, за яку грав я. Згодом солдати зрівняли рахунок, але перший тайм ми виграли.
Починається другий тайм, рахунок два один на користь офіцерів. Зараз будемо грати заключні двадцять хвилин.
У другому таймі боротьба лише загострилася. Перемоги прагнула кожна з команд, та мій фінальний гол вивів команду офіцерів вперед.
Як ти? Що, які твої емоції, Денис?
Все чудово. Найкращі дні в армії.
Дякую, пане суддя.
Да.
Як пройшла гра, чи були порушення дисципліни?
Чесно скажу, молодці. Молодці. Настільки всі молодці завзято билися проти своєї, своєї справи, респект офіцерам, але треба дати і повагу до солдат, які відповідно не дивились на те, що то офіцери, вони реально билися і програли в чесній конкурентній боротьбі.
Сьогодні в нас дуже смачна вечеря. Вперше за от ті три-чотири дні, скільки ми тут, на вечерю вареники з капустою і з картоплею. До цього нас годували кашею, макаронами, але от саме вареники вперше. Як вам вареники смакували?
Смачно.
В один із днів до нас приїхали офіцери з підрозділів. З кожним мобілізованим проводилося анкетування та індивідуальна співбесіда, щоб освіта та досвід у цивільному житті були максимально корисними в службі. Відбір проводився як на бойові, так і тилові посади, а серед найактуальніших – технік-водій, оператор безпілотних літальних апаратів, зв'язківець.
Це відбувається по бажанню. Кажуть, спеціальності, які в нас є вакантні, людина зголошується, чи вона мала якусь, можливо, дотичну професію на цивільному житті і має вже якийсь спеціаліст в даному напрямку, або вона хоче розібратися в даному напрямку. Ми тоді дану людину будемо вчити. У нас зараз саме основне – це Б П Л А і зв'язок. Тобто айтішники, комп'ютерщики, люди, які літають, трохи розбираються, то кажуть, в комп'ютерній техніці це, тому що артилерія без Б П Л А сліпа, вона не бачить, куди стріляти. Відповідно, артилерія – це зараз війська, можна сказати, ай ті-війська. Як мінімум, йти зараз і готуватися, тому що війна надовго і краще її зустріти підготовленим, ніж тебе ця війна застане в ліжку вдома.
Тиждень провели у таборі і зараз здаємо свої е, речі, ковдри, е, матраси, і сьогодні будемо рушати вже на навчання.
Хай вам щастить.
Попереду нас чекає місячний курс молодого бійця на полігоні. Стрільби, тактика, медицина, зв'язок. Загалом отримання базових військових навичок. Про це у наступному випуску. Поставте лайк цьому відео, залиште ваш коментар та підпишіться на канал Луганського прикордонного загону. Далі буде.